Всім доброго дня! <clears throat> Дивіться, буде сьогодні відео, як скласти кубик три на три для дальтоніків. Ось ми бачимо, у нас в руках стандартний кубик три на три. Дивіться, він, е, обична людина його собирає по кольорах. А є люди, які не розбираються в кольорах, це дальтоніки. Для їх видуманий такий специфічний кубик одного кольору. Але <clears throat> тут яка <clears throat> різниця між цим? Тут кожна деталька інакшої форми. І понімаєте, якщо приблизно людина не дальтонік і вміє складати кубіка три на три, неї дуже легко буде, просто треба чуть-чуть підшевелитися, і ви його складете. Но коли ви дійсно дальтонік і ви не розрізняєте кольора, вам трошки треба буде попотіти. Так що, дивіться, я покажу здебільшого, як його складати, не знаю, поймете, не поймете, ну, побачимо. Дивіться, беремо його, розбираємо на кусочки, ну, на детальки, як воно має бути. І дивіться, який він страшний получається. От подивіться, коли ми беремось до оцей кубик розберемо, він форми не тіряє куба. Просто кольора різні. Ось бачите, дивіться. О, він як був квадратний, так і є. А тут подивіться, що з цього вийшло. Як його, як він собирається. Дивіться, шукаємось до центру. І бачимо, що в нас ось пальцем міряємо, центр зайшовся рівний. Ми беремо тако, тримаємо і підганяємо сюди центр, який би отут у нас сходився. О, дивіться, бачите, зійшлося. Значить, що шукаємо сюди. Дивимося толщину цього і шукаємо, де щось може бути таке приблизно. Так, дивимося. Дивимося. Так, це не підходить нам. Ага. Це теж ні. О, бачите, ось зійшовся. Беремо, перекручуємо його сюди. Дивіться, тут зійшлося, тут зійшлося, тут. Значить, нам осталося два. Дивимося. Шукаємо, верніше, а не дивимося. Так. Нет, цей сюди не йде. Не йде, не йде. Значить, будемо пробувати цього сюди за... завертати. О, і цей підходить. Ставимо на місце. Дивіться. Сходиться і тут сходиться, тут. Остається одненький. Що в нас може бути? Дивимося, де він може бути. Так. Нет, не йде цей. Так, цей не йде. Тоже не йде. Так.
Так. Крутим, крутим, крутим. Так. Угу. От може бути. О, есть. Нет. Довжини не хватає, значить, нам треба інший шукати. Дивимося, де він інший у нас. Так. Так, так. Значить, він ось до, його треба витягнути просто звідси. Так. О, все, повертаємо. Дивіться, хрестик у нас є і центра у нас зайдені. Це все одно, що ось на цьому кубикові, коли в нас ми собираємо біле, ми ж ось зібрали біле і зелене, центра зійш... центр зійшов. Так само і тут. Бачите, тут зійшов центр, тут, тут і тут. Зараз ми собираємо угла, так як у кубіку три на три. Шукаємо. Но тут уже не по кольорах ми шукаємо, а ми шукаємо вже по об'єму. Понімаєте? Так що... Але вони вложуються так само, як три на три. Так, ось до у нас великий об'єм, ось до він я бачу. Так, беремо. Не сходиться. Так. Дивіться, о, пішло. Ставимо на місце. Все, у нас одне угло є. Дивимося далі. Узькувате угло, ось він. Ось його треба сюди поставити. Так, це вертаємо назад. Так. Пробуємо підставляти. О, бачите, підійшло. Все. Зараз тоді дивимося. Ось я бачу, це угло, воно повинно стати сюди. Так. Ні, треба провернути його. Поміняти місцями. Так. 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 Так, ось до воно. Це не це, це я ошибся. Ось воно у нас. Це угло. Все, підбираємо так, як три на три. Міняється все точно так, як три на три. Дивіться, ось до це угло, нам треба поставити ось до сюди воно. Як воно робиться? Дивимося. Так. Зміщуємо цю сюди і просто оцю підставляємо. І ставимо все на місце. Дивіться, що в нас вийшло. Ми зложили. Тепер, так як у кубіку три на три, якщо ми збираємо біле, перевертаємо донизу. Так само і тут ми перевертаємо донизу. Дивимося далі. Дивимося далі. Нам треба закласти оці угла. Як вони закладаються? Дивимося, ось у нас зійшлося, і ми дивимося, що якщо його повернути отак довжина, він приблизно стає сюди. Значить, ховаємо його, цього кубіка сюди, піднімаємо, ставимо вже опять сюди, де він був, низа опускаємо, бачите, провертаємо шаг уперед, і оцю сторону піднімаємо і ставимо ми на місце. Бачите? Все. У нас Ребро стоїть на своєму місці. І тут ось автоматично попало. Дивіться, бачите, ось пальцем пробую, стає. І воно приблизно, я бачу, должно стати сюди. Значить, так само оцю ховаємо сюди, піднімаємо, провертаємо. Дивіться, підпасували. Шаг уперед. Шаг уперед. Тоді оцю боковушку ми піднімаємо і ставимо на місце. Так. Все, опускаємо назад це все. Дивимося. Все, у нас ряд зложений. Дивимося далі. Беремо, що нам? Нам не вистачає сюди, провертаємо. Шукаємо, що в нас є. О! Бачите, ось до в нас стало. Ось до в нас стало. Но мені кажеться, що воно не піде, бо толщина не дозволяє. О, ось до оце угло сюди. Ось, бачите, тут ширина якраз піде сюди. Все, значить, так само ховаємо його в бік, піднімаємо сюди, підпасували, шаг вперед, шаг вперед. Тоді боковушка, так як завжди, піднімається, це ставиться на місце, опускається. Дивіться, я не дуже конкретно розказую. Якщо хто вміє цей кубик скласти, то складе. Ну я ж вам кажу, якщо ви справді дійсно дальтонік, то вам треба буде сильніший трошки урок. Бо тому що це, от я показую іменно для тих, хто вміє собирати цих. А якщо ви не розбираєтесь в кольорах, то вам треба буде трошки попотіти, як я вам говорив. Так, ідемо далі. Так, ідемо далі. Дивіться. Тут зійшлося. І ось ми дивимося, якщо ми його повернемо, довжини хватає. Значить, так само ставимо у бік, піднімаємо. Ось бачимо ми, що все зійшлося. Шаг уперед. Тоді боковушку ми піднімаємо, подставили і боковушечку назад. Все. Дивимося, у нас два ряди вже зложено. Бачите, два ряда. Нам остається, так як у кубіку оцьому, треба зробити хреста. Нам треба зробити хрест, щоб отут було все не випукло було. А тоді ми його розкладемо як положено. Хрест аналогічно робиться, як у три на три. Дивимося, робимо так. Раз. Так. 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 Дивимося. Що у нас з цього вийшло? Так, дивимося. Дивимося. Нічого у нас з цього не вийшло. Беремо, повторяємо ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивимося. Не, не зійшлося. Ще раз робимо таку саму процедуру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, хрест є. У нас ось до, виходить, підпасована одна сторона. Одна сторона з неї. Беремо до себе оцю сторону, де сходиться. І починаємо такі самі робити рухи, як у три на три ми розвертаємо хреста.
Робимо. Дивіться, раз. Оцю штучку ми підняли, ставимо на угло. Тоді цю боковушку опускаємо назад. Цю ставимо ще на друге угло. Поставили. Тепер опять піднімаємо боковушку і ставимо все назад. І дивимося, що у нас з цього вийшло. Дивимося, хрест не став на місце. Він є, але він не став на місце. Цю саму процедуру ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивимося. Все. Хрест у нас став на місце. І в нас автоматично стали угла два на своє місце. І ці стоять на своє, тільки вони розвернуті. Розвертаються вони теж так само, як у три на три. Дивимося. Кришку задню вліво, цю до себе, до себе. Назад, назад. Нема. Вліво, до себе, назад, назад. Нема. Вліво, до себе, назад, назад. Нема. Вліво, до себе, назад, назад. Єсть. Значить, так само. Воно нам треба представити цю, ставимо на місце верхушкою акуратно. Поставили. Беремо вліво, до себе, вертаємося. Тут теж вертаємося. Нема. Вліво, до себе, вертаємося, вертаємося. Єсть. І просто беремо, робимо. Все, у нас кубик для дальтоніків зложений. Так що дивіться, якщо комусь конкретно заінтересував цей кубик, я можу потім зняти відео, як лучше, на що треба обращати внимание. Так що, якщо воно когось цікавить, ви напишіть в коментарях і ми розберемося. Дивіться, після цього кубика, якщо ми будемо робити випуски, ми будемо робити складати кубик чотири на чотири. Е, дивіться, так як я говорив у предыдущих відео, цей кубик, тут починаються дуже великі сложності. Тут йдуть паритети, формули, тут йдуть, і тут є формули. Но це паритет, це сложна формула. Так що дивимося, пишемо коментарі, так, не так, що як треба. І всім добра, хай буде все хорошо. Пока.